У новому сезоні оновлений екстра-футзал. Дивіться сьогодні. Арифметика першого туру. Стартова прогресія. Два голи у Хмельницькому, чотири у Рівному та вісім в Івано-Франківську. Центральні матчі другого туру завершились сухими розгромами. Чемпіон забив п'ять голів у Луганську. У харківській дуелі двох призерів сильнішим був віце-чемпіон. Кардинал здобув вольову перемогу над дебютантом екстраліги. А на завершення п'ятірка кращих голів стартових турів.
Новий футзальний сезон відкрили у Хмельницькому. Новачок екстраліги місцевий «Спортлідер Плюс» на власному майданчику приймав Єнакієвець. Попри статус дебютантів, господарі, у складі яких чимало гравців, пограли у вищій лізі, розпочали досить впевнено, намагаючись ні у чому не поступатись супернику. Команди обмінювались гострими випадами, але на останньому рубежі блискуче діяли обидва воротарі. Спортлідер за сумою гольових моментів навіть перевищував гостей, а на чотирнадцятій хвилині після серйозної атаки Ткачук із забійної позиції влучив у поперечину. Та все ж рахунок було відкрито перед самою перервою, і зробила це команда з Донбасу. Замятін не поскупився, а Хурсов би вже по порожніх воротах нуль один. Майже одразу грубо перед своїми воротами помилився Ткачук, не порозумівшись з голкіпером, чим сповна скористався капітан Єнакієвця Замятін, і на табло вже нуль два. У другому таймі хмельничани перейшли в активний пресинг. Біля воріт гостей почали виникати небезпечні моменти, але пробити голкіпера Мельника не судилося. Єнакієвець спокійно сів на своїй половині і зробив усе можливе, щоб зберегти комфортну перевагу у рахунку. Це підопічним Олега Солодовника вдалося зробити. Перший млинець для хмельничан виявився гливким. Фінальна сирена зафіксувала суху перемогу Єнакієвця два нуль.
Ми грали сьогодні не ту гру, яку ми вміємо грати. Ну, а іншими словами, мандраж був дещо. В другому таймі дещо вирівняли гру, але суперник у нас доволі таки досвідчений і іменитий. Він просто гнув свою лінію, в нього його рахунок влаштовував.
Но это первая игра, где-то специфическое покрытие. Плюс соперник, да, там в первом тайме, там в начале заставлял ошибаться. Ну, в том-то вся и разница между ветеранами и молодыми, что ветеран перетерпел и выжили с тех моментов, которые были, а молодые моменты были, не забили. Ну, я имею в виду команда «Спортлига».
Другий рік поспіль «Енергія» розпочинала чемпіонат у Рівному. Перший домашній матч «Кардинала» викликав чималий інтерес місцевої публіки. Підтримати свою команду приїхали і львівські вболівальники. Як і слід було очікувати, господарі обрали тактику гри від оборони на контратаках. Вже на третій хвилині потужний удар Олександра Бондаря прийняла на себе стійка воріт. У першому таймі більшість ігрового часу м'ячем володіли енергетики, але переграти Денюшкіна їм не вдавалося. Рівняни кілька разів відповідали доволі небезпечно, а на чотирнадцятій хвилині Юрій Когут влучив у хрестовину.
Найцікавіше у матчі відбулося після перерви. Почалася друга двадцятихвилинка із гострих моментів поблизу воріт «Енергії». Спершу пробивав Чернієнко, його удар на кутовий відбив Кардаш, а потім голкіпер львів'ян. Після удару Марнюка підстрахувала поперечина. У відповідь Денис Овсянніков спочатку перевірив реакцію Денюшкіна, а згодом ледве не влучив у хрестовину. Небезпечно пробивали Павленко, Пічкуров, Дмитро Бондар, але кіпер «Кардинала» був на висоті. На тридцять другій хвилині рахунок нарешті було відкрито. Удар Марнюка Кардаш парирував. Але тут як тут опинився граючий тренер рівнян Сергій Піддубний, який вдало зіграв на добиванні один нуль. Через дві хвилини Павленко дивом не влучив у порожній кут воріт. Якраз після цього епізоду Чепорнюк вийшов на майданчик п'ятим польовим гравцем. І практично одразу «Енергії» вдалося відновити паритет. Відзначився кращий бомбардир минулого сезону Павленко один один. Нічийним рахунок протримався недовго, всього хвилину. Нев'янучий Сергій Піддубний неначе на велосипеді промчав правим флангом і пробив по воротам. Кардаш парирує м'яча, але знову невдало. Чим сповна скористався Миронюк і вдруге виводить «Кардинал» вперед два один. І Чепорнюк знову одягає воротарську футболку. «Енергія» чітко розігрувала м'яча до вірного. Невдовзі чинні чемпіони таки відігралися завдяки Лігчанову, який дуже ефективно пробив головою після навісу від Овсяннікова. До кінця гри, граючи з п'ятим польовим, втретє вразити ворота Денюшкіна енергетики не змогли, хоча і провели багато часу в атаці. У підсумку бойова нічия два два.
Найрезультативніший матч першого туру видався в Івано-Франківську. У грі проти Л Т К багатьом було цікаво побачити оновлений «Ураган», який влітку попрощався з усіма бразильськими легіонерами та кращим голеадором в історії клубу. Місцеві фани подякували Валентину Цвілих, Сержао та Бірожеде спеціально виготовленим банером. Перший тайм завершився мінімальною перевагою гостей. Вже на шостій хвилині матчу Тарас Кузь відкрив рахунок після прострілу з ауту. Вдруге ураганівці пропустили через десять хвилин, коли ніхто не завадив тому ж Кузю оформити дубль. Втім, за три з половиною секунди до перерви Микита Тмєнов чітко реалізував десятиметровий за шостий фол телефоністів один два. Другий тайм розпочався з холодного душу для господарів, які впродовж чотирьох хвилин пропустили ще два м'ячі. На двадцять третій хвилині новачок Л Т К Богдан Свірідов протиснув на лівому фланзі Валенка і з дуги пробив точно у ближній кут один три. Згодом простріл Іванова не зумів замкнути жоден з його партнерів. А якби не блискуча гра голкіпера Кирила Цепуна, котрий врятував свою команду в безнадійних ситуаціях, то підсумковий рахунок цілком міг би бути двозначним. Близькими до успіху були Кузь, Рось та Разуванов, а показовим став нереалізований вихід три в нуль.
Втім, всього за кілька секунд підопічні Романа Ковальчика таки добилися свого, а Свірідо оформив другий дубль у цьому матчі. На куражі гості намагались розвинути свій успіх. Однак Бесалов і Разуванов влучили у поперечину, а Іванов після навісу з кутового головою пробив поруч зі стійкою. В свою чергу «Ураган» створив лише один небезпечний момент, але Пітуля не дав себе переграти Шураку. Після цього івано-франківці перейшли на гру з п'ятим польовим, проте це тільки погіршило ситуацію. З інтервалом у дві хвилини Олександр Стрілець завершив вихід три в два. І ще один новачок Дмитро Іванов точним ударом у порожні ворота фактично зняли питання щодо переможця. Остання крапка була за господарями, але гол Євгена Валенка за дві хвилини до фінальної сирени лише підсолодив гіркоту поразки «Урагану» два шість.
Ось у Рівному було цікаво. Спортлідер зміг помітно попсувати нерви господарям майданчика. Поєдинок розпочався з дуже швидкого гола дебютантів. Це Андрій Засенко прорвався правим флангом і точно пробив у дальній лівий кут. Кардиналівці були трохи приголомшені, що дозволило гостям нав'язати свою гру, а не притискатися до воріт, сподіваючись на рідкісні контратаки. Хорошу нагоду зрівняти рахунок мав Маринюк, але Кіндяков перевів м'яча на кутовий. Більш того, часом спортлідер грав навіть краще, і чергова контратака хмельничан на сімнадцятій хвилині завершилася другим взяттям воріт. Маленьке диво в активі Андрія Ткачука – нуль два. Після перерви у рамці воріт з'явився Денюшкін, що додало впевненості господарям. Початок другої половини став дзеркальним відображенням першої. Тепер кардинал швидко забив. Піддубний вивіреною передачею знайшов Чернієнка, котрий з дуги пробив повз Кіндякова. Відчувши смак крові, рівняни кинулися дотискати суперника. Кілька разів вони були дуже близькі, щоб зрівняти рахунок, упускаючи вірні моменти. Гол, як то кажуть, назрівав. На тридцять першій хвилині Чернієнко ударом з лівого флангу вдруге примусив капітулювати голкіпера – два два. Гості одразу відповіли гострими контратаками, але в обох випадках удари Заворотного вдалося перевести на кутовий, а невдовзі кардинал вийшов вперед. У швидкий відрив помчав Маринюк, пробив з гострого кута і м'яч від ближньої стійки опинився у сітці воріт – три два. У спортлідера ще був час, щоб перебудуватися на гру в п'ять польових, що гості і зробили. Правда, пробити ешелонну оборону рівнян на чолі з непробивним того дня Денюшкіним не вийшло. Кардинал стояв до останнього. Більше того, за одинадцять секунд до кінця поєдинку Сергій Піддубний здійснив маленький шедевр. Технічно перегравши голкіпера та захисників, граючий тренер поставив у матчі жирну крапку.
У другому турі екстраліги «Львівська енергія» у гостях доволі легко обіграла ел те ка п'ять нуль. Чинні чемпіони фактично не залишили супернику жодних шансів. Уже на другій хвилині Ільдар Макаєв відкрив рахунок після класного розіграшу ауту. До завершення першого тайму енергетики ще двічі відзначились у воротах телефоністів. Спершу Денис Овсянніков вдало підправив м'яча після удару Легчанова, а за хвилину відзначився голом і сам Валерій.
Після перерви Л Т К не зуміла переломити хід гри. Енергія в цей день виглядала досить потужно. А на двадцять сьомій хвилині своє слово сказав кращий бомбардир минулого чемпіонату Максим Павленко. Асистентом в цьому епізоді виступив голкіпер зелено-білих. А після того, як стрілець вийшов у Л Т К п'ятим польовим, вже і Владислав Лисенко вразив порожні ворота господарів нуль п'ять. Хоча йшла всього лише тридцять третя хвилина, гру було зроблено.
А от «Ураган» зазнав другої поспіль поразки у чемпіонаті. Після домашнього стартового фіаско від Л Т К два шість. У другому турі підопічні Сергія Гупаленка програли на виїзді харківському «Локомотиву». І знову з різницею у чотири м'ячі. Гра для господарів майданчика пройшла більш ніж спокійно. Вже з перших хвилин залізничники розташувалися на половині суперника, взявшись методично розхитувати оборону «Урагану». І вже на шостій хвилині рахунок був відкритий. Віталій Кісільов помчав лівим флангом і сильно пробив повз Ципуна. Швидкий гол не вніс змін у грі. «Локомотив» багато атакував, а «Ураган» сподівався на помилки харків'ян, яких було небагато. Щоправда, вже на шістнадцятій хвилині «Локо» зібрав комплект з п'яти командних фолів, але шостий так і не заробив. Перший тайм закінчився з мінімальною перевагою господарів. Другу половину «Ураган» почав набагато активніше, але при цьому господарі відмінно захищалися, не даючи можливості вразити свої ворота. Досить вперта боротьба йшла в перші десять хвилин. Моменти виникали то біля одних, то поблизу інших воріт, але забитих м'ячів глядачі так і не побачили. Зняв напругу для залізничників Олександр Кондратюк, який наважився на удар зі штрафного здалеку і не прогадав – два нуль. Гості тут же зняли воротаря, намагаючись врятувати ситуацію, що майже одразу ознаменувалося голом Федорченка у порожні ворота. А всього через хвилину Кондратюк оформив дубль і фактично закрив матч, зробивши рахунок чотири нуль. Останні п'ять хвилин івано-франківці намагалися забити бодай гол престижу, але їхні спроби не принесли успіху.
Мы знали, что «Ураган» проиграл предыдущую игру, поэтому им, наверное, было задание здесь как минимум не проиграть. Но вчера мы очень тщательно разобрали соперника на базе, поэтому, наверное, те все козыри, которые нам хотели сегодня предоставить, мы читали и ликвидировали.
У чемпіонаті зіграно лише два тури. У боротьбу вступили всі сім команд Екстра-ліги. Загалом вболівальники стали свідками двадцяти дев'яти забитих м'ячів. У стартових матчах господарі здобули дві перемоги, гості відповідно три, а ще один поєдинок завершився в нічию. Якраз «Енергія» та рівненський «Кардинал», які розписали мирову у першому турі, і очолюють турнірну таблицю. Щоправда, Єнакієвець та «Локомотив» провели лише по одній грі, тож очок поки ще не втрачали. Л Т К виграв у гостях і насухо програв вдома. Наразі без турнірних очок ідуть «Спортлідер Плюс» та «Ураган». Наступні два тури відбудуться серед тижня. Центральний матч не лише третього ігрового дня, а й першого кола загалом пройде у Львові. Телефоністи гостюватимуть у Хмельницькому, а на прохання єнакіївця їхня гра з «Кардиналом» відбудеться у Рівному.
третього жовтня дебютант Екстра-ліги зіграє на виїзді з Локо. Чемпіон країни «Енергія» завітає до Івано-Франківська, а вже за день зустрінуться Л Т К та Єнакієвець. А на завершення програми кращі голи двох стартових турів чемпіонату Екстра-ліги. Перший тур, п'яте місце віддаємо капітану Єнакіївця Валерію Замятіну. На четвертому дебютний гол новачка Л Т К Богдана Свірідова у ворота Урагану. Нев'янучий Сергій Піддубний відкриває рахунок у матчі з «Енергією». Це третя позиція. Перший дубль чемпіонату і другий гол Тараса Кузя в Івано-Франківську – наше друге місце у рейтингу. Класний пас і ефектний удар головою енергетика Валерія Легчанова приносить його команді нічию і без жодних сумнівів це найкращий гол першого туру. П'ятірку забитих м'ячів другого ігрового дня відкриває гол залізничника Віталія Кісільова. Дебютний гол спортлідера «Плюс» в екстралізі на рахунку Андрія Засенка. Четверте місце. Кращий бомбардир минулого чемпіонату Максим Павленко свою справу знає добре. Це номер три. Кардиналівець Мар'ян Маринюк з лівої забиває переломний м'яч у грі. Друга позиція. І нарешті кращий гол другого туру за Ільдаром Макаєвим, який поклав початок розгромної перемоги «Енергії» у Луганську.